Привітики, привітики! Ви на каналі GotuєmoRazom, і ми знову сьогодні беремося швиденько до роботи, готувати смакоту. Беремо кастрюльку, наливаємо до неї водички і ставимо її на плиту, доводимо до кипіння. Водичка на плиті, ми продовжуємо готувати. У мене ось така середня броколі тут. Будемо розділяти її на суцвіття. Сьогодні готуємо дуже-дуже швидкий рецепт, але неймовірно смачний, небагато інгредієнтів, смакота з броколі. Готуємо її сьогодні в пательні. Легко, просто, тож додивляйтеся відео до кінця і обов'язково напишіть коментаря, чи сподобався вам цей рецепт. Я думаю, так багато хто з вас готує. Може, додаєте ще якісь цікаві інгредієнти, пишіть, буде дуже-дуже цікаво. Дивіться, ось і все, брокколі я вже майже почистила, порізала на суцвіття. Зараз беремо глибоку мисочку і зараз сюди будемо виливати яйця. Я додаю 3 штуки. Можете додавати більше, можете додавати менше, але мені за 3 штуки яєць на одну середню брокколі просто ідеально. Додаємо також молочка, молочка додаю 100 мл і додаємо всі спеції за смаком. Що додаю я? Я буду додавати карі, обов'язково додаю трішечки суміш перців, сіль, сухий часник і це все ретельно перемішуємо. Беремо вінчик і швидесенько це все перемішуємо. Друзі, поки ми тут перемішуємо, зараз подивимося до нашої водички. Якщо вже вона закипіла, то коли водичка у нас кипить, додаємо трішечки солі, обов'язково трішки водичку підсолюємо і викладаємо брокколі. Друзі, варимо її приблизно 3-7 хвилин. Подивіться, це дуже швидко вона проварюється. Приблизно 4-5 хвилин мені завжди йде, ну може якась така брокколі попадеться, зараз подивимося. Я тут ще швидесенько доперемішую ці яйця з молоком і дивимося до нашої брокколі. Друзі, я вже її витягнула, варилася вона в мене рівно 5 хвилин. Дивіться, вона м'ягесенька, просто ідеальна. Ну інколи попадає така дубова, що і 10 хвилин треба проварити. Тому дивіться, залежить від сорту брокколі. Беремо дощечку, брокколі в мене ще гаряча, можете зачекати, щоб вона остигла, а можете, як я, прямо зараз продовжувати готувати. Викладаємо її на дощечку, друзі, і потрібно її трішечки порізати на дрібніші шматочки. Приблизно кожне суцвіття, отак беру, там 2-3 рази переріжу, так теж дрібно не потрібно, як то кажуть, дрібнити, так, щоб було відчутно її, скажімо так. Ось і все, брокколі ми вже з вами нарізали. Тепер нарізану брокколі, не чекаємо, що вона остигла, викладаємо її до яєць, які ми перемішували разом з молочком. І зараз сюди ми будемо з вами ще додавати зелену цибульку. Можете додати ще і сир, я не додаю сиру, я додаю лише зелену цибульку, ось такий невеличкий пучок. Нарізаємо її на любі шматочки, я буду нарізати трішки більшими шматочками. Зараз швиденько це все нарізаємо, цибулечку я вже нарізала, додаємо до нашої брокколі яєць і молока, і тепер це все потрібно ретельно перемішати. Друзі, поки я тут перемішую, підтримайте канал, підпишіться, будь ласка, не забувайте про вподобайки, обов'язково напишіть коментаря, чи сподобався вам цей рецепт. Ось і все, беремо пательню, добре її розігріваємо, на розігріту пательню наливаємо трішки олії і викладаємо цю нашу суміш. Друзі, якщо ви не хочете це смажити на пательні, можете все те саме просто запекти в духовці при 180 градусів, воно дуже швидко запікається, 15-20 хвилин. А я накриваю кришкою і з кожної сторони ми смажимо приблизно 7-10 хвилин і потім перевертаємо на другу сторону. Дивіться, як воно вже тако трішки схопилося. Дивимося, якщо гарнесенько вже відчіпається від пательні, беремо тарілочку і перевертаємо на другу сторону.
До речі, можете це приготувати і в аерогрилі. Як вам подобається, де вам зручно готувати, там і готуйте. Духовка, аерогриль або плита, пательня. Друзі, ось таку смакоту ми вже з вами приготували. Подивіться, аромат неймовірний. Я не дуже люблю броколі, але інколи її люблю смакувати. Отак на сніданок приготувати з яйцями, інколи в якихось запіканках. Що хочемо сказати про цей рецепт. Друзі, зараз показую вам в розрізі. Це неймовірно смачно. Подивіться, яка красота. Мінімум інгредієнтів, максимум смаку, і корисно, і смачно. Тож готуйте та смакуйте, бо справді дуже файний рецепт. Зараз вам ще покажу ближче її в розрізі. От дивіться, така красота у нас з броколі з яєць. Нічого тут складного немає, приготує кожен, тож готуйте та смакуйте. Всім миру та спокою, бережіть себе, всім па-па-па-па.